Розсошанська територіальна громада – одна із п'яти зі всієї країни, що була обрана для підготовки в рамках проекту створення громадської системи протипожежного захисту лісів України, що впроваджується Всеукраїнською екологічною лігою за підтримки Міжнародної програми Лісової служби С Ш А. Перед початком роботи майбутні вогнеборці отримали нове обладнання.
Це мотопомпа, бензопила, рації, це комплект індивідуального обладнання, костюм, захисні чоботи, рукавиці та захисний шолом для членів добровільних пожежних об'єднань. А також вони пройшли навчання, яке організував аварійно-рятувальний загін у Хмельницькій області.
Протягом трьох тижнів навчались користуватися спеціальною та аварійно-рятувальною технікою і обладнанням, застосовувати його у різних непередбачуваних ситуаціях.
Маленькими кроками рухаємося вперед щодо розвитку добровільної та місцевої пожежної охорони на Хмельниччині завдяки спонсорам, завдяки небайдужості самих селян, які гуртуються, об'єднуються навколо цієї однієї мети – це допомогти своїм односельцям в ліквідації пожеж різних надзвичайних ситуацій.
Більшість добровольців – жінки.
Мій вибір був не випадковим. Мені запропонували, я, звичайно, одразу погодилася. Проходячи навчання, мені дуже сподобалося, тому що я для себе багато чого дізналася нового. І я надіюся, воно мені, можливо, колись пригодиться, але дай Боже, щоб не було таких надзвичайних ситуацій у нашому житті.
До складу Розсошанської громади увійшло двадцять шість населених пунктів, у яких проживає одинадцять тисяч населення. Тож послуги вогнеборців будуть необхідні.
Я також хочу, щоб в нашій громаді, ну не тільки в нашій громаді, я надію, що буде по всій Україні з часом це все. Тобто ми маємо забезпечити безпеку нашої громади. Це пожежна безпека, будь-які надзвичайні ситуації, стихійні лиха, це може бути будь-що. Але ми маємо допомогти, і якщо не, не дай Бог, що стається, ми маємо прийти на допомогу людям.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».